Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде щеплення грейпфруту Cocktail і його пересадка. Є у мене грейпфрут Cocktail, він дуже смачний, в нього дуже офігенні смакові якості. Але я хочу зробити йому щеплення, хочу зробити дублі, і я хочу його пересадити. Я не пам'ятаю, звідки в мене ця рослина. Я його купила, мабуть, е, мабуть, щепленням молодим. Чесне слово, я не пам'ятаю, звідки в мене ця рослина і хто його робив. Тут підписано Cocktail Волк на Волкалміріан, значить він прищеплений підщепа Волкалміріана. Але не дивлячись на те, що він росте нормально, це вже з нього було зрізано кілька череночків і дає плоди, якось сам підвой, сама підщепа, вона не збільшилась, вона не виросла так, як зазвичай це роблять рослинки щеплені, і тому я хочу зробити дублі обов'язково і його пересадити. Може, йому там вже ґрунт старенький, може він вже виснажився, і недавно він у мене впав, побився горщик, тож роблю дублі і його пересаджую. Бо він вже тривалий час у мене. І сама підщепа, вона би повинна була збільшитись і стати більшою. Наче крона наростає, наче в мене нема до нього претензій. Але в той же час претензії наші трошки є. Бо він дуже смачний і класний, тож робимо дублі і робимо пересадку. Я вибрала такі три підщепи. Так, це теж один волкалміріана, а це хто? А це не знаю хто. Тому зараз я їх підготую, вони в активній фазі росту. Це старенькі листочки, вони трошки такого кольору світлого. Тож це не страшно, отак от зачищаємо. Ой! Зачищу і тут також зріжу отут, щоб був гарний і рівний стовбур на майбутнє, і було гарно і красиво зроблено щеплення. Оце, до речі, волкалміріана. По листочкам бачу, що це волкалміріана. Ці листочки постраждали, на них можна не звертати увагу. І тепер мені треба приготувати три череночки уже з самого грейпфруту. Так як я вже зрізала тут кілька живців, то треба вибрати, що мені зрізати. Пожалуй, цю гілочку я можу розділити навіть на більшу кількість підвоїв, ніж я заготовила. Ну, а це все залишу. Там бачу, що почався приріст маленький, тож хай поки буде. Обрізку я йому робити не буду. Є плодики, я хочу лише перевалити. З цього це череночка я попідрізаю всі листочки всім, отак, укорочу.
І наріжу собі череночків для щеплення. Ось такий у мене загагулістий живець. І я зроблю з нього... Що я з нього зроблю? Щось зараз з нього зроблю. Тут підріжу, почну, мабуть, зверху нарізати. Достатньо одної-дві брунючки, щоб зробити щеплення. Великі черенки не треба залишати. Тобто одної такої бруньки буде достатньо. Головне – це наша підщепа. Ну і свіжість живців, звісно ж, певна річ. От так от. Десь їх буде, він буде коротенький, але бруньок може бути більше, це також підходить. Десь він довший, тобто дві, одна-дві бруньки, це буде достатньо, щоб зробити щеплення. Головне, щоб воно було вдале, череночки були свіжі, підвої в стадії е, росту. Трошки у нас тут впав мікрофон, тому одне щеплення вийшло <laughs> за кадром, скажімо так. Я підготувала ще один підвой. Всі три щеплення будуть зроблені за кору, бо підщепи у мене такі товстесенькі, бачите, он був приріст. Я його зрізаю, роблю надріз, розтопирюю кору, коли є приріст, коли підщепа наша в активній фазі росту, то в неї хороший сокорух і кора дуже класно розходиться. Все, зробила заріз. Тут також трошечки підрізали. Оці зрізи руками не лапайте. Намагайтеся нічого не лапати руками. І отак вставляйте. Взагалі-то я правша. Чого я взялась лівою рукою пхати, непонятно. Все добре розходиться. Тож намагайтесь так от підтримати. Коли перший раз було все добре, але бардак з мікрофоном. Тепер у нас тут глючить, глючить наші підщепа з прищепою. Так. Все, бачите, воно стало заріз між корою. Ні хрена воно не стало. О, тепер стало. Тепер гарно і по красоті. Все стоїть. Що бачите, можете з першого разу і нічого не получатися. Може, з першого разу нічого не виходить. Вийшло. Все стоїть. Заріз, як я зробила. Тепер заматую. Просто беремо, заматуємо. Так що, якщо у вас така якась Невдача, головне не залапати руками, і можна зробити ще разочок. І таке буває. Ми ж не італійці, які там роблять по мільйону щеплень за сезон. Ні. Ми звичайні люди, люди, аматори, тож може щось піти не так. Тож не переймайтесь. Все, беремо пакетик, зволожуємо. Звісно, це не прямий ефір, да, і все можна було б повирізати. Але, щоб ви не хвилювались, я вам все показую, як це відбувається. Можна було взяти інший череночок, іншу підщепу і переробити. Дивіться, може, що з першого разу і не стать на місце. Так, пташки цікаво співають. Беремо нашу підщепу, розсікаємо кору, роздвигаємо її по боках. Наче ми в лісі якомусь. Пташки співають, а у нас мастер-клас по щепленню рослин. Дістали ваш живець з води, промокнули салфеточкою вологу зайву, зробили зріз і його отак от гарнесенько вставляєте. Хоп, перетримуйте пальчиками, посуньте, поки вам там треба. Тримається, тримається. Беремо плівочку і заматуємо. Ой. Отак, хоп-хоп-хоп. Замотали, примотали, бачите, може вийти гарно. З першого разу може щось кудись не встрять, не попасть. Все тримається гарненько. Дивіться, отут нічого не випирає, отут заріз не випирає. Ну, там буквально трошечки. Значить, трошки випирає, але то не смертельно. Головне, щоб це не було дуже багато. Можна і поправити. А, чи то плівка. Ладно. Все, натягнули пакетика і треба буде почекати. У мене одна підщепа, ще один живець, і також тут буде за кору. Тож, розсікаю, вибирайте таке рівнесеньке місце, зробили надріз, роздвинули кору так гарненько. Можете займатися медитацією, можете слухати пташок, щоб у вас це все вийшло гарно і по красоті, щоб ви не хвилювались зайвий раз. Якось це я роблю, коли з першого разу не виходить. А хочеться показати вам гарно і красиво. Все гарно стоїть. Тож, це гарно тримається. Все. Ай! Заматуємо плівочкою. І все.
Ось і дощик почався. Так, зроблені щеплення, дубліки, один я залишу собі, якщо будуть вдалі. Звісно, вони будуть на продаж, але треба чекати. Треба почекати. А зараз, поки нема ще сильного дощу, треба швиденько збігати і пересадити саму велику рослинку. А я використовую ґрунт Дюрпета, універсальний, з додаванням лічузепон і з додаванням перліту. Бо дюрпета – це лише торф, саме такий легкий, звичайний торф. Бачите, риженький торф. Додаю лічузапон, всі мінерали, і додаю перліт. Подпорка хай стоїть, вона поки не заважає начебто. Треба прибрати ролі. Його просто так от хоп, і він легко прибирається. Корінці там витягаються, щось виривається, але він так легко коріниться, що навіть не варто перейматися через цю рослинку. Якщо ви хочете, ну, надалі її там зберігати в вашому горщику. Так, зараз. Так, корінці є. Корінці нормальні, але мені здається, бачите, видно, як його перевалювала, як йому збільшувала горщик, щось йому було не альо. Чи об'єм був занадто великий, чи ґрунт дуже був різний. Ну, не знаю, нічого не можу сказати, коли там була ця перевалка, що йому пішло не так. Тож, раз щось було йому не так, тоді я максимально розшепуршу йому ґрунт і візьму зовсім другий горщик. Так, частина коріння обривається. Це не страшно, головне, що корінці є, і вони нормальні, живі. Але ось що в мене вийшло. Ось так. Ось так, тому я беру для нього менший горщик. Білі корінці є, вони ростуть. Загалом просто вони пообривалися, якихось претензій ні до ґрунту, ні до не було. Він просто не став засвоювати нижню частину ґрунту, бачите? Не знаю, з якої причини це могло відбутися. Значить, мені треба менший горщик. Цього горщику буде нормально. Достатньо із запасом. Тож беремо другий горщик, менший за розміром, за об'ємом. Ой, ой, ой. Грунт трохи пересох, тож я його намагалася зволожити.
Щоб було зручно і потім було зручно пересих... поливати. Тож я заздалегідь залила водою, він не дуже добре тут розмішався, перемішався. Тож отак от робимо пересадку. Можливо, через те, що а, рослина не засвоювала частину ґрунту, коріння не засвоювало, і підщепа якось не дуже там розросталася. Ну, ладно, буду, буду тепер спостерігати, що було йому не так, що в новому ґрунті максимально замінений ґрунт. Тож, поспостерігаю, потім вам розкажу і потім вже вам покажу. Крона норм, ну, листочки норм, плоди на ньому були. Смакові якості в нього бездоганні, він прям дуже-дуже класнючий сорт. Плодики я все залишаю, нічого не трогаю, попереду ціле літо, і він спокійнісінько може наростити і коріння, і нову крону. Частину роулі я поверну, весь повертати не буду, що може його там під камелії покладу або по інших горщиках. Тобто, якщо ви хочете роулі, просто візьміть його, покладіть на ґрунт, на ваш вологий ґрунт, будете поливати, корінці всі повернуться до землі, і вздовж його таких гілочок є повітряні відводки. І він дасть ще повітряні від... О, повітряні відводки, повітряні корінці. Він дасть ще корінці і приспокійно вкорінюється, і потім наростає так багато, що висипається з горщика. Здається, наче він висипається, наче це намисто висипається з горщику. Тож, все, пересадочка в нас завершена. Чому таке відбулося, не знаю. Ну ладно, сама рослина виглядає добре, дублі я зробила. Так, пересадочка зроблена, щеплення поставлені, у мене є фертірут, і в лійці у мене є дощова вода. Вчора був дощик. Або, ні, так, дощик вона стояла під этими, під лівньовками. Все розколотили, обов'язково фертірут, радіфарм, може щось інше, якийсь засіб знайдете, але для полегшення життя корінню треба обов'язково додати щось для кореневої системи, щоб воно краще наростало, краще засвоювалося. І щеплення також після щеплення ці рослинки треба поливати. То получився каламбур щеплення, щеплення. Тобто наші підщепи після самої процедури щеплення також треба обов'язково поливати, щоб був покращений сокорух у рослиночок і щеплення приживалось набагато лучше.
Все, все полито. Як вода просочиться отут. Може, треба додати ґрунтику. Похоже, схоже, що і підщепі треба додати ґрунтику. Тож всім додам і полью ще разочок. Дивіться, як гарно бруньки прорвали цю плівочку. Це щеплення лимончика пінкавріка. І сама, сам череночок був замотаний плівочкою. Брунька спокійно прорвала і спокійно собі росте. Тож все можна, можна навіть не використовувати пакет, а просто замотати ваш черенок самою цією плівочкою. Це плівка парафільм або бебі-теп. Отакі щеплення і така пересадка відбулася. Я не знаю, чому коріння не вирішило не засвоювати решту частину ґрунту, тому що він росте вже не перший рік в тому горщику, і плоди дає, і приріст в нього нормальний, крона нормальна, листочки виглядають нормально, абсолютно здорові, без всіляких там пошкоджень. Не знаю, чому таке відбулося, тож пильнуйте стан ваших рослин, пильнуйте стан їхньої кореневої системи. Інколи я показую офігенні корні, <laughs> інколи може трапитись отака фігня. Зараз покажу вам заодно коріння на повітряній відводці. Вона нарощує їх у кокосовому субстраті. Тут у мене так все плотненько. Так, корінці тут видно, не видно, ніфіга не видно. Давай вийдемо на вулицю, щоб тут не насмітити. Покажу якраз підсох субстрат, який можна гарно показати корінці. Ще треба витряхнути. Господі. Зараз розтрушу. О, дивіться вже, яке коріння шикарнюще. Інколи я можу показати отаке коріння, обалденне класне, а інколи якийсь не може трапитись бардак. Тож ці повітряні відводки терміново шукають нових власників. Будь ласка, пересаджуйте і вирощуйте. Ой, ну, фото, фото будуть у Фейсбуці. Тож стежте за вашими рослинами, за їх корінням, за вашим ґрунтом. Оце як тільки кокос і перліт. І ви бачите, яке коріння, але вже цей ґрунт виснажився. Ну, а там чомусь дуже класний ґрунт та коріння вирішили не засвоювати, і тому треба менше горщик. Всіх обіймаю цьому і пильнуйте за вашими рослинками. Вирощуйте всякі цікаві, цікаві рослини, вічно зелені, квітучі, з плодами, без плодів. <laughs> Вирощуйте і створюйте навколо себе красу. До нових зустрічей!